Мої вітання, дорогенькі мої. І так, новий навчальний рік почався, і для багатьох є актуальною проблемою знайти того чи іншого репетитора по математиці, да? От там купувати чи не купувати той чи інший курс математичний, щоб підготуватися до екзаменів, до ен ем те. Я вирішив зняти відео, яке, от, на мій погляд, ну, от, немає на Ютубі, немає в Тіктоці, також не бачив, да? От поділитися з вами своїми порадами, а я вже математикою займаюся, ну, вас навчаю, десь уже скоро буде, одинадцять, здається, одинадцятий рік, да? От, ну, немало. Досвід деякий є, как би, якісь тут знання все-таки є. Вирішив з вами поділитися, щоб ви зекономили і гроші, і свій час, да, при пошуку там чи репетиторів, чи там тих чи інших курсів, які, можливо, і купувати не потрібно, тому що толку від них рівно нуль буде. От, е, значить, е, поїхали. Значить так, от ви шукаєте того там якогось вчителя математики, репетитора, да? Як ви уявляєте, яким має бути, ну, нормальний, да, я не кажу там супер-пупер якийсь класний, чи там дуже поганий, ну просто нормальний вчитель математики, там нормальний репетитор, який вас навчить, або яким має бути той, хто продає і буде вести курс, який ви хочете в нього купити. Так от, е, за роки моєї практики математичної я би виділив два таких аспекти, які мають бути у нормального репетитора-вчителя математики. Перше, вчитель математики має ідеально володіти своїм предметом. В плані, от, как би, ну, будь класним е, математиком, да, от він добре має знати, ну, матеріальну частину, да, тобто там теореми, аксіоми, тобто, по суті, шарить математику. От, якщо так коротко. Це перший аспект. Е, другий аспект, да, как би от. Ну, дивіться, шарити математику і ще вирішувати задачі, це немало важливо також. Е, складні задачі. Другий аспект. От про другий аспект мало хто говорить. Я скажу. Е, другий аспект – це дуже добре розуміти психологію тієї чи іншої дитини. Саме математичну психологію, не просто, как би, ми не займаємося, ми не нянечки вам, да, как би, там, не займаємося там вихованням вашим. Для нормального вчителя математики йому потрібно розумітися в математичній психології дитини. От що я маю на увазі? Отут, от, как би, за роки практики я зрозумів, що оцьому приділяють дуже мало часу. Е, наприклад, є діти, ну я скажу суржиком, бо для мене це якось, я це слово так суржиком, да, для себе чомусь його так придумав це слово. Є діти е, рішаючі, да, а є діти не рішаючі, да, от якось так. От що це значить? Це значить, що я тебе можу ідеально навчити теорії, але чомусь задачі ти вирішувати не будеш.
Ну от, або от як це інколи ще проявляється, що от дитя дивиться, я вирішую, дитя все розуміє, як я вирішую, все логічно, і питань до мене немає, ну вроді би все зрозуміло. Але сама ця дитина, от як я дам їй задачу, вона не вирішить. Так от, от з цим треба працювати. Це як би дитина е, розуміє все, вона добре, вона, ну, вона не дурна, але вона не рішающа. Тобто це от така штука, це провал в практиці навчання математиці. Тобто це не рішаюче. І тут от є така проблема, з якою треба працювати на рівні психології такої математичної. Ось. Там ще момент є досить цікавий, да? Коли е, я також називаю це таке математичний боягуз, теж такий з рівня математичної психології, що коли дитя навіть от, ну от, навіть там боїться, хоч він знає, що, наприклад, там два плюс два це чотири, але все одно у вчителя буде перепитувати, так, а можна я напишу, що два плюс два це чотири? Ну, е, тобто дитя на рівні підсвідомості розуміє, що це правильно, але все одно перепитує у вчителя, тому що, ну, боїться, ну, а вдруг це неправильно, вдруг це щось не те. От, от така проблема є. От, по цій причині, да, от, как би, е, тобто оце другий аспект, що треба розбиратися в математичній психології дитини, це дуже важливий аспект. І, на жаль, коли купуючи той чи інший математичний курс, де виключно відео, без даже зустрічей оцих живих, оцей аспект повністю упускається. І відтоді оці математичні курси, де немає живого спілкування, де немає от таких групових занять, да, как би якихось, де живий вчитель, живий учень або група учнів, да, де вони спілкуються, де такого немає, то аспект цієї математичної психології упускається, і тоді результат оцих курсів нульовий. Тобто ви можете купити хоч мільйон курсів, але результату не буде. От, де ви будете просто дивитися відосики, как би, да, і, да і все. По цій причині, якщо ви помітили, да, от у мене на курсі, как би, я вже переходжу в інший формат, вже как би, нема такого, що просто відео і все. Ну, групові заняття мають бути обов'язково, живе, живе спілкування має бути обов'язкове. Інакше пф, результат нуль. Яким ви крутим би не були там блогером, які б круті картиночки математичні, у вас би, у вас би не було картиночок оцих всяких там з формулами, результат нуль. От, ви можете бути, хоч купити супер-пупер крутий курс у супер-пупер розкрученого блогера, воно нічого вам не дасть, якщо немає от таких живих уроків, групових хоча б. От, ну, і в ідеалі індивідуально ще зустрічатися хоч там з кимсь, хто все-таки как би, хоче цього. Да? От. Поэтому от, я думаю, от така от порада, да, от, щоб ви звертали увагу саме на ці два аспекти все-таки. От, ну якось так. Всіх люблю, навчаємося далі.